Немає виправдання почуттю власної неповноцінності по відношенню до людини, яка має вищу освіту. Як і гроші, освіта не дає людині права переваги. Цінність людини слід визначати, виходячи з того, хто вона є, а не що вона знає. Важливими є не самі набуті знання, а те, як вони застосовуються. Чоловік, який тренує та дисциплінує свій розум, можливо, підходить для цього краще. Якщо так, він заслуговує на визнання. Але це не виправдовує почуття власної неповноцінності в іншому чоловікові. Освіта вимірюється не лише вченими ступенями, навички та досвід можуть бути навіть ціннішими. Швидше за все, освічений чоловік не вважатиме інших неповноцінними. Підпишись і слухай книгу повністю на нашому каналі.